Економія в дії. Через масові ракетні обстріли об»єктів енергетичної інфраструктури українців закликають ощадно споживати електрику. Усім – і підприємствам, і пересічним споживачам. Чи дослухались до цих закликів у Франківську? Дивіться далі.
У Франківську сутеніє і замість ліхтарів місто поглинає темрява. Курс на тотальну економію споживання світла взяли й у нашій громаді. Передусім не вмикають вуличне освітлення. До загальноукраїнського руху економії електрики долучилися й місцеві підприємці. Більшість відмовилася від зовнішнього освітлення своїх закладів, та є й винятки.
Не подобається таке, тому що всі економлять, і ми маємо так само економити, а це ненормально. Це дуже рідкість така, щоб було так настільки включене. Я, наприклад, в другому районі живу, там такого немає, тільки тут. Але бачите, ви приїхали, зразу виключили, значить, ви робите корисну справу.
Деякі такі серйозні ресторани дійсно не збираються економити світло, це загальна тенденція. Видно, вони думають, що вони наймудріші. Але суть в тому, що я не маю нічого проти, якщо б навіть дійсно був контроль за такими моментами, тому що одні стараються бути на рівні з всіма, значить, виключати світло, а інші на це ігнорують і абсолютно не звертають увагу. Тому міська влада мала би прийняти якісь дійсно міри.
Франківці обурюються, мовляв, люди у домівках зайвий раз не вмикають побутові прилади, щоби не перевантажувати систему. А деякі підприємці нехтують закликами і розкошують з освітленням.
Машинка вдома не пере, переться в руках, праска не включається, обігрівачі не включаються, вікна не відкриваються.
Курс на ще більшу темряву взяли у села громади. На годиннику трохи далі за 8 вечора. Усе зачинене, світло лише де-не-де у домівках.
Це ми в приміському селі, далеко біля Івано-Франківська. Як бачимо, тут ще темніше, ніж в місті, тому що немає жодних крамниць, вуличне освітлення теж вимкнено, людей немає на вулицях. І що цікаво, немає світла і в самих будинках. Люди стараються економити. Світло, якщо є, то поодиноко у вікнах.
У результаті за тиждень після першої масованої атаки на українську енергосистему прикарпатці скоротили споживання струму на 15%. Та цього виявилося недостатньо. В області з вівторка почалися віялові відімкнення електроенергії. Першими знеструмили кілька населених пунктів по різних куточках. Серед них село Вовчинець Франківської тергромади.